Сьогодні вночі із першої години за київським часом був відновлений малий прикордонний рух між Україною та Польщею. Нагадаємо, його призупинили 4 липня у зв'язку із проведенням саміту НАТО та Світових днів молоді у Кракові. Упродовж місяця громадяни могли перетнути кордон тільки на загальних підставах. Зараз ми знаходимося у пункті пропуску Устилуг. Сьогодні вночі відновили дію угоди про малий прикордонний рух. Наразі ажіотажу серед охочих потрапити до Польщі немає, та прикордонники уже здійснюють реєстрацію автомобілів у сервісній зоні. Станом на 11 годину близько півсотні автомобілів чекають своєї черги, аби перетнути українсько-польський кордон. За словами водія, який нині вночі заїжджав на територію сусідньої країни, проблем не було зовсім і часу майже не затратив. Близько першої години одразу ж потрапив на польську сторону. І поки що колія з автомобілів не надто велика.
Сьогодні черги практично немає, я б сказав. Ну, я не знаю, чи там пишуть. Ну, там пару машин стоїть на постої.
Ну, мало людей, певно, що не могли так швидко зібратися, організуватися, то ще поки немає такої черги. То черга це не черга.
Водії, які чекають своєї черги на заїзд, зізнаються, що місяць видався важкий, та задоволені, що знову можуть їхати по картках.
Так. Їдемо по картках. І дуже добре, що по картках. Ой, тяжко, тяжко, було тяжко.
Без дозволу керівництва на митниці з нами спілкуватися відмовилися. Упродовж години знімальна група позитивної відповіді так і не дочекалася. А у черзі чоловіки розповідають, що найспритніші свого часу не марнують.
Знову починають об'їжджати, починають їхати зразу на браму, платять гроші, як раніше було. Якщо чим більша черга, то було і 500, і більше. Сьогодні чув, вже 100 дають.
Ще один водій зауважив, що і наша знімальна група з відеокамерою заважає заробляти гроші. Мовляв, прикордонники не беруть за проїзд без черги. І відповідно тим, хто звик за певну суму проїжджати швидше, доводиться чекати.
Чим менше вас, тим лучше. Ну, того, що лучше, мішаєте ви работать людям.
Упродовж місяця громадян, які мають транспортні засоби на іноземних реєстраціях і через 5 днів повинні перетинати кордон, оформляли українські митники, а поляки просто відправляли назад. Складна ситуація із автомобілем виникла у Віталія. Що робити, чоловік не знає.
Для мене то страшна ситуація. Та бо я з Львівської області їду, там не було п'ятих днів. Був закритий в нас. А я взяв візу чуть скоріше, і вийшло, що там мене не впускають в мене сьомий день, а тут не впускають в мене 22-й день вийшов. І тепер що робити, ніхто не знає.
Хоч уже від сьогодні мешканці прикордонних районів України, які місяць не могли у спрощеному порядку перетнути кордон, можуть їхати до Польщі по картках, але не надто активно займають чергу. Але більшість водіїв впевнена, це лише початок. На вечір усе зміниться і буде як завжди, а то і гірше.
А як же ж? На вечір буде аж до Володимира.
Ну, на день, я думаю, що його і не буде. Вже на вечір, може, багато хто ще просто не знає, що відкрили прикордонний рух.
Буде сумасшедша черга, як завжди, по карточках. Я думаю, що так. Я думаю, що більш на вечір. Доби тут години на лічені хвилини збирається черга. Тим більше, що поляки дуже помало працюють, бо в них, як то кажуть, італійська забастовка. У них там по своїх питаннях движення всякі, що їх хочуть звільнити, об'єднати. І вони зробили таку забастовку ще перед закриттям карточок. І чергу проїхати колись можна було в клітці, от це клітку ми називаємо, за 2 години, тепер 4-5.
Станом на 8 годину ранку на кордоні України і Польщі у чотирьох пунктах пропуску у Волинській і Львівській області були черги, в яких стояли 380 автомобілів. Зокрема, 20 автівок у черзі у міжнародному автомобільному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ на Волині. При цьому в інших пунктах пропуску на західному кордоні автомобільних черг станом на цей час не зафіксовано.